Протистояння волейбольного клубу «Хімік» та італійського «ІМОКО Волей» у 1/16 фіналу Кубку ЄКВ завершилось повторним матчем 26 листопада. Нагадаємо, що у першій грі у Южному «Хімік» поступився з рахунком 1-3. Отже, перед підопічними Сергія Голотова у Італії стояло вкрай важке завдання – виграти у господарів майданчику 3-0 або 3-1, а потім ще випробувати вдачу у золотому сеті. І у стартовій партії дівчата з Южного показали усе, на що вони здатні, та виграли 26-24. Втім, вже у другому сеті збірна світу з Конельяно відігралась 25-23. Надзвичайно запеклим навіть за мірками європейських кубків видався третій сет, який закінчився з чи не рекордним рахунком 34-32 на користь італійок. Отже, доля двобою була вирішена на користь ІМОКО Волей, адже навіть перемога з рахунком 3-2 вже нічого не давала «Хіміку». Четверту партію господарки майданчику виграли з рахунком 25-23 та здобули другу перемогу з рахунком 3-1. Таким чином, южненський «Хімік» вибув з розіграшу Кубку ЄКВ, але продовжить виступи на європейській арені у Кубку Виклику або англійською Challenge Cup. Тут «Хімік» стартує знову з однієї 16-ї фіналу, де його суперником стане швейцарський клуб «Дюдінген». Перша гра відбудеться між 9 та 11 грудня у Швейцарії, друга між 16 та 18 грудня у Южному. Тим часом «Хімік», не втрачаючи темпу, 28 та 29 листопада провів дві гри сьомого туру чемпіонату України у Чернігові. Волейболістки з Южного без проблем двічі здолали місцевий клуб «Педуніверситет ШВСМ» з однаковим рахунком 3-0. Наразі «Хімік» з великим відривом очолює турнірну таблицю Української суперліги. Та дві наступні гри проведе вдома 5 та 6 грудня проти рівненської «Регіни».